Каждый понимает это по-своему.
Еще один.
Э, люди, которые говорят, что это Россия специально ебанула в жилой дом, блядь, и так далее, это пиздеж.
У каждого свое понимание в жизни.
Россия, Россия, если бьет, она бьет по...
Инфраструктуре.
Да.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Сьогодні говоримо про маргіналів. Майже три роки повномасштабної війни, а деякі блогери і досі мріють жити з Рашею і щоб Одеса стала русскім ґородом. Під час тікток-трансляції місцева блогерка наговорила на кілька статей Кримінального кодексу. Стверджує, що хоче, щоб Одеса стала окупована Росією, виправдовує агресію росіян, мовляв, та не б'є по цивільній інфраструктурі. Не все так однозначно. А ще, що раніше хотіла поїхати в Москву, але переживає через своє патріотичне татуювання, яке не знає, навіщо вона взагалі його там собі набила.
Будем в России, будем в России.
Россия с Украины.
Будем в Украине, будет хуёво, потому что в Украине лучше уже не станет. Это все понимают. Просто не все хотят это осознавать.
Есть люди, как минимум, которые не текают отсюда. И чего-то хорошего ждут.
Нет, есть реально люди, которые с начала войны не выезжали. Я тоже утверждала, что я не буду выезжать.
Я и с первого дня не выезжала.
Я выехала. Но выехала, я, я тебе рассказала на балконе, ради, ради кого я выехала.
Я не выезжала. Ну, у тебя другая причина была.
Да. Но, но у меня причина не война. Едь в Россию. Да на, на, надо будет, пойду.
Иди в Россию.
Мне похуй. Я не за Украину.
Она рано или поздно все равно к нам придет.
Я была патриотом, у меня набит сзади герб.
Чего тут сидишь?
Я хотела поехать в Москву, но я понимала, у меня набит герб сзади, меня там <laughs> запечатают.
Ну а ще й, звісно ж, друзі, байдуже жити з Росією чи жити з Україною. Хоча до Росії вона, схоже, схиляється більше і наводить приклад Маріуполя, який, цитую, зараз ніхуйово живе.
А что, Россия по домам бьет специально?
Нет, мы за то, что нам по***, кто к нам придет.
Я говорю к тому, что мне похуй, будем мы Россией или Украиной, мне похуй.
Нигде не факт, что вообще Россия бьет.
И я о том говорю.
Ну, мы этого не, не, не говорили. Мы просто за то, что по барабану. Не за тех и не за тех. Мы между.
Но я сказала, было бы лучше, если мы были, блядь, в России. Мариуполь нихуево сейчас живет по факту.
Дуже швидко ця панянка записала ще одне відео. Здогадуєтесь, яке? Мабуть, небайдужі провели освітню бесіду. Поспішила виправдатися, каже, що а, напилася заспокійливих і алкоголю, тому, мовляв, не тямила, що несе. Вірите, друзі? Напишіть в коментарях. Відео з її вибаченням і підписом про те, що видно, що гестапо поработала над ней, нині активно постять російські пабліки.
Хотела бы извиниться за вчерашнее высказывание в прямом эфире в ТикТоке. По семейным обстоятельствам напилась гидазепама.
Плюс ко всему этому праздновали день рождения и запила это все алкоголем. Не соображала, что говорю. Все, что было сказано, это неправда. Я не хочу в Россию, я так не считаю все, что я говорила. Хочу за это извиниться.
Свої сторінки в соціальних мережах ця особа видалила, але ще один треш-випадок маємо з Одеси, тому сьогодні теж про нього вам розкажемо. Друзі, якщо маєте деталі, наближені до цієї жінки сімдесятидворічної, будь ласка, розкажіть нам про них, ми обов'язково висвітимо на наших ресурсах. Отже, панове, що відбулося? В Одесі побили сімдесятидворічну матір загиблого воїна, яка звернулася по медичну допомогу. Про це повідомив мер міста Труханов і директорка міського департаменту освіти Олена Буйневич. Це сталося в офісі організації, де їй обіцяли оформити угоду на обслуговування. За словами постраждалої, працівниця цього офісу відмовилася її впустити, після чого вдарила та збила з ніг. Постраждала впала, їй, уявіть собі, натягли капюшон на голову і почали гамселити по голові, притримуючи коліном. Посадовиця розповіла, що після того, як жінка, яка потрапила до лікарні, прийшла на роботу, їй стало зле. Лікарі передали інформацію після цього вже копам. Проте далі почалися неприпустимі дії. Посадовиця отримує повідомлення від працівниці офісу, яка під виглядом благодійника просить телефон літньої жінки. Тобто, ймовірно, хоче тиснути на літню жінку, аби зам'яти взагалі всю цю справу. Тому, друзі, одесити, тримайте, будь ласка, цю ситуацію на контролі. І хто є наближеним до цієї людини, обов'язково повідомте нам про всі перипетії. Ми хочемо мати більше інформації і захистити цю людину. Ще один, друзі, резонансний випадок, який зараз дуже активно обговорюють в мережі, ви точно його бачили. Що сталося? Днями на узбіччі траси в Житомирській області знайшли чоловіка, який напередодні був затриманий львівським Т Ц К. Ви спитаєте, Яніна, а львівське Т Ц К, до чого тут Київська область, Житомирська траса? Зараз розкажу. Чоловіка звати Степан Більченко, це старший лаборант кафедри ядерної фізики Львівського національного університету. Його друг Владислав Кононов стверджує, що п'ятого лютого Більченка затримали на вулиці дорогою на роботу, доставили у військкомат і відправили на медичну комісію. Там його визнали придатним до служби і направили до військової частини для проходження підготовки. За словами цього друга Кононова, Більченко мав проблеми зі здоров'ям, а також документи про проходження альтернативної служби через релігійні переконання. Ну, тобто, ви розумієте, релігійні переконання, людина стверджує, що вона не може вбивати за релігійними переконаннями, тому має проходити альтернативну службу. Проте медкомісію він пройшов поспіхом, а його документи не взяли до уваги.
Коли чоловіка везли на навчання до військової частини, а в Житомирській області, він вистрибнув із автомобіля. Після цього його госпіталізували. В Т Ц К пояснили, що Більченко не оновлював свої військові облікові дані і не надавав підтвердження на відстрочку. Крім того, закон про альтернативну службу зараз не діє. Чому? Бо воєнний стан. Що говорить військова частина, друзі? Це щоб ви якби володіли ситуацією повнобічно. У сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі Д В Ш В З С У, це військова частина А двадцять дев'ять два нуль, заявили, що інформація про побиття Степана Більченка не відповідає дійсності. Цей випадок викликав жваве обговорення, тому що фотографії вченого, професора і людини із пораненням в явно такому хворобливому стані на ліжку, яку знайшли в ссадинами із ознаками забиттів, це все ясно, що у нас суспільнота не може не викликати занепокоєння. Ну і ясно, що соцмережі підхопили цей пост, він завірусився, і ясно, що підриває процес роботи і Т Ц К, і мобілізацію. Ви знаєте, що ми завжди висвітлюємо проблемні моменти мобілізації і не раз про це розповідали, це є. Але пропоную вам ще поглянути на цю ситуацію більш холодним розумом. От, наприклад, військовий сержант З С У Ілля Кротенко проаналізував деталі. Хочу з вами от поділитися, це вже не я, а військовий. Університет, в якому працював Більченко, по-перше, не має кафедри ядерної фізики. Він дійсно був лаборантом, але ця посада не є науково-педагогічною, а значить не дає права на відстрочку. Закон. Однією з ключових тем було те, що Більченко має діагноз апної сну, це хропіння. Але згідно із наказом Міноборони двісті шістдесят два, цей діагноз не є підставою для відстрочки, окрім випадків, коли він супроводжується важкою епілепсією чи вираженими психічними розладами. Це два. Три. Ще один аргумент. Чоловік раніше проходив альтернативну службу через релігійні переконання. Однак чинне законодавство України не передбачає такої можливості під час воєнного стану. В З С У є можливість призначення на немобільні посади, проте повного звільнення від військової служби немає. Також з'явилася інформація про перелом черепа через побиття. Однак наразі немає жодних офіційних висновків, які би підтвердили, що цього чоловіка саме побили. Є версія, що він міг самостійно вистрибнути з автомобіля під час перевезення. І про це говорять безпосередньо в Т Ц К. Тому, друзі, давайте будемо інформаційно гігієнічними і, забігаючи наперед без холодного розуму, не будемо робити послугу нашому ворогу, який сприймає це чудово, підключає ІПСО і каже дякую, дуже дякую тим, хто це розповсюджує в соціальних мережах. Так, бувають випадки відвертого даруйте бидла серед Т Ц К.
Але ще більше в соціальних мережах ІПСО, яке розповсюджує Російська Федерація. Мета його є дестабілізація, ну а другий момент – зіштовхнути військових, суспільство, ну і створити підґрунтя для неадекватної реакції. А, знаєте, днями я давала інтерв'ю «Еспресо» і говорила про моє ставлення до ухилянтів і про тих, хто говорить, що не треба взагалі мобілізацію влаштовувати, що це за фігня, я никому ничего не должен, и вообще Украина страна, в которой вообще невозможно жить, это я не свободный человек. Я сказала, що таким людям я можу сказати тільки одне, що якщо вони так відчувають, то вони, як казала депутатка польського сейму, мають іти до Москви або кудись, де вони собі знайдуть більш кращі умови. Мені здається, це справедливо. А, але ІПСО працює наступним чином. Підхопили цей фрагмент і почали його нести в різних соціальних мережах, підбурюючи суспільство до того, що Яніна хоче, щоб всі помирали, всіх мобілізували, подивіться, а чому вона не на фронті. Ну і багато інших речей. Якщо буде мобілізація жінок, попри те, що я не маю кількох органів після онкології, попри те, що я мати двох дітей, я зроблю максимум, щоб я була корисна у війську. Зараз я корисна тут. Я думаю, ви розумієте, чому. Тому давайте зберігати розум холодним, аналізувати те, що ми читаємо в інтернеті, а, з критичним мисленням, тобто не заголовки, не а, караул, якась жінка невідома вам написала з прапором України на аватарці, а детально аналізуючи і шукаючи ще підтвердження тих фактів, які вам важливі перед остаточним висновком. Тоді ви будете мати точну картину. Саме тому ми і аналізуємо зі всіх боків, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Друзі, слава Україні! Слава силам оборони! Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми зробили аналіз подій геополітичних, пов'язаних із дзвінком Трампа Путіну. Сьогодні зранку виклали, тому зайдіть обов'язково, подивіться, дуже гарний вийшов такий масштабний матеріал про все і водночас детально з тими фактами, які, можливо, ви не бачили в соціальних мережах. Ми добряче покопали. До зустрічі, друзі. Па-па.